Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Попросилася ця колода, колода е, яскравість, дівчатки, е, вже така вона в мене трошки стерта, але мені це нереально подобається. І кажуть про те, що хочу подивитися ви, що було, що є та що буде, і кажуть е, про те, що буде якийсь рух у вашому житті. Е, так, відкриваю запис на розклад на рік, на всі сфери життя. Пізніше трошки детальніше потім окреме відео зроблю. Кому актуально, прямо на цілий рік. Здоров'я, фінанси, робота, партнерство і так далі і тому подібне. Всі аспекти потім опишу окремим відео, але запис вже відкритий. Хто хоче, встигайте. Так, благодарна вам за те, що ви в мене є. Благодарна, що ми ростемо з вами, що ми стаємо прекраснішими, осознанішими, не знаю, розумнішими. Я вважаю, не вважаю, я знаю, що кожна з вас починає любити себе трошечки більше, ніж учора. Поїхали. Що, хто ви в мене на сьогодні? Так, хто ви в мене на сьогодні? І давайте так, потім, що було, що є та що буде. Зараз ви в тяжестях, я вам зразу скажу. Знаєте, через що? Через те, що те, що ви робите, воно якось не дає результату. Так, що було? Що є? Та що буде у вас? Хоче дві карти і пораду візьмемо. Що треба буде докладати? Да. Карта, знаєте чого? То, що ви собі або щось, щось не дозволяєте, або хтось вам не дозволяє. В когось закриті дороги, дівчатки. Да? Е, так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене на сьогодні людина, яка майстер своєї справи, людина, яка кропітливо працює, е, яка, знаєте, як скажу, із усіх сил намагається проявитися. І я вам, знаєте, скажу, чому? Чому у вас не йде? У вас не йде тому, що у вас якісь серцеві, сердечні питання, дівчатки, через які вам тяжко. От ви не можете або когось покинути, або когось пробачити, або когось відпустити. Розумієте? Або не можете перейти на новий рівень. Тобто саме серцева чакра, я дивлюсь саме по картинках, от знаєте, воно начебто і повинно вас мотивувати якось, а воно вас навпаки якось тормошить, якісь тяжесті сердечні. Розумієте, про що я кажу? Якісь невирішені питання не дають вам рухатися. І через це ви автоматично не можете якось, от немає, знаєте, як ви во вселенну викидаєте енергію, а воно вам не повертається, бо у вас якісь блоки. От саме серцеві блоки тут. Зрозуміли мене? Так ще нам не йшло, да? Що було у вашому житті? Давайте будемо дивитися. Дівчатки, да, от карта якихось страхів, які ви, в принципі, то, я вам скажу, закрили ці страхи. Можливо, закрили, поставили крапочку, чого б це не стосувалося? Підказка. Да. Ви начебто, знаєте, як грубо говоря, повинні вже бути давним-давно в якійсь фінансовій стабільності, бо сама по собі, або сам по собі, ви то ресурсний.
Давайте подивимося, що ви, що за страхи, що до, що до чого страхи, підказка. Да. Е, от дивіться, страхи, хтось боїться знову ж таки поставити крапочку, хоча десь ви її вже ментально по десяточки мечів, ви вже її поставили. Залишаються якісь, дівчатки, прив'язки, я вам скажу. Е, можливо, комусь треба відсікти прив'язки з колишніми. Розумієте? Енергетичні саме прив'язки. Отак. Зараз будемо запитувати. Е, про що башня? Який страх? Що боїтеся? Про що башня саме? О, знаєте, знову таки, про те, що ви щось тримаєте, що ви ще щось намагаєте захистити, те, що вже, можливо, віджило себе. А вам кажуть про те, що, можливо, намагаєтеся якось мирно закінчити стосунки. Але, знаєте, я вам скажу, не всі стосунки закінчуються мирно. Про що? Да, знову про те, що треба рухатися, треба йти в розширення, а ви начебто робите, але ментально і енергетично ви ще щось не відпустили. Може, і можете і рухатись по вісімочки, вісімки і пентаклів, і жезлів. Тобто і рух іде, розумієте, і трійка жезлів, і... але ментально ще щось немає, якісь блоки, розумієте, енергетичні якісь блоки. Що ще у вас було? Можливо, так і фінанси, дівчатки, можуть не йти. Так, так, ось страхи, дівчатки, ваші страхи. Ваші, знаєте, що я вам скажу? Ви боїтеся, що знову таки, от ви самі себе, можливо, навіть е, тримаєте в ілюзіях, так, боїтесь, що, знаєте, боїтеся, або що не вийде, те, що, що, чого б ви не стосувалося, або е, що, а що я потім буду з цим робити? Оце саме, саме блоки, дівчатки. От вийде в мене, що далі? От захотіла щось, зажадала, отримала, а що з ним робити далі, не знаю. Вам кажуть, рухайся далі, от ти зробиш крок, і знаєте, як, і от дорога сама з'явиться. Отак от, дівчатки. Да, в когось, дівчатки, мороки. Дивіться сюди. Дев'ятка мечів, я на неї кажу завжди. Карта панічних атак, карта мороків, карта... <clears throat> Не дають сказати. <clears throat> Карта тяжесті. Тут дев'ятки вже. От ще щось треба, щоб була не дев'ятка, а десятка, прям, розумієте, завершити. Прибрати мороки, прибрати блоки, самоблоки, блоки, відкрити дороги. Да. Про що ілюзії? Е, от знову таки, піти в якийсь рух. Страх кудись рухатися. Зрозуміли мене? Наскільки глибокий розклад зараз, дівчатки, прям поток нереальний. Це у нас було. Добре, що у нас наразі? Дівчатки, ви щось обнуляєте, ви йдете в отшельничество. Про що четвірочка жезлів? Ви обнуляєте якусь ситуацію, не те, щоб свята, в сім'ї, я вам скажу зараз, обнуляєте і відстраняєтеся від чогось. Про що е, глупець? От він, да, зараз, це ви? Ні. Оце ось ви обнуляєте ситуацію з королем кубків, дівчатки, да, від якого ви вже нічого не хочете, від який, можливо, запивав, можливо, ви теж ці стосунки запивали, і тут нема нічого страшного, розумієте? Ви вже просто скрашували свої стосунки алкоголем. Тут теж немає нічого страшного, тому що всі ми люди. І ви намагаєтеся взяти оцей шанс.
Е, так, це не ви, це ваш партнер. Знову ж таки, той, якого ви не можете енергетично відсікти. Розумієте ще? Да, а ви хочете, щоб вийти в побіду. А поки що ви, дивіться, поки що ви п'ятірочки кубків, ви ще от страждаєте. Хоч і, можливо, і розсталися. Так, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів, це все на вас. Карта кризи. Карта кризи. Вам кажуть про те, що, дивіться, тут вам допомагає, дівчатки, ваш рід. Якщо це ваша сім'я, то вони вас підтримають. Якщо це ваш рід, е, знову ж таки, в мене дівчата такі мудрьоні, я вважаю, на каналі, і хлопці також сто відсотків, хлопці також у мене розум, розумні е, на каналі. Про що? От вам кажуть, що рід вам допоможе це якось відсікти, дівчатки. Вас підтримають. Можливо, ви переживаєте, що вам скажуть, ну куди ж ти там розлучаєшся елементарно, куди ж там ти, та ви ж там уже скільки прожили. Вам кажуть навпаки про те, що вам треба це просто сказати і вас підтримають, дівчатки. Да. Ви якось знайдете підтримку в своєму русі, а ви не робите чогось, <clears throat> можливо, щось не озвучуєте, розумієте, переживаєте, що буде конфлікт. А кажуть про те, що піде справа, колісниця, розумієте? Карта отшельника кажуть про те, що ви відстраняєтеся. Можливо, навіть наразі від своєї сім'ї, дівчатки. Не хочете, щоб це якесь ге своє колотить з усіма своїми родичами. Отак мені зараз іде. Так, а вам кажуть, знаєте про що? Про те, що ти отримаєш підтримку, ти отримаєш стабільність. Тут саме четвірка пентаклів, що тебе, тебе не засудять, дівчатки, тебе, можливо, навіть фінансово підтримають тут в твоїх труднощах. І ти якось, знаєте, наповнишся від цієї підтримки, ти отримаєш наповнення. І це все буде по правосуддю. Да, сім'я тебе підтримає по правосуддю, навіть скаже тобі, знаєте, ми тебе любимо, рухайся туди, там, де твоє щастя. Дівчатки, ну це класно. Дай Бог кожному таку сім'ю. А ви боїтеся, дівчатки. Розумієте, самі на себе очки натягнули і боїтеся. Далі, що у нас в майбутньому? <clears throat> Да, розбите серце, дівчатки, закривається ваше. Знову ж таки, розбите, ви закриваєте своє розбите серце. Дивіться сюди, проявляєте свою силу, прощаєтеся з королем мечів. Це ж ваш король кубків, я так розумію, так. Який з вами конфліктував, дівчатки. От вам треба доконфліктувати і просто реально відсікти. Можливо, ви боїтеся це зробити, а я вам кажу, що треба. Треба дивитися правді в очі, яка б вона болюча не була. Чим швидше це станеться, тим швидше ви зможете рухатися далі. Вам кажуть про те, що у вас хватить храбрості, ви з цим справитеся. Розумієте, якби вам страшно не було зараз. Да, і ви візьмете шанс. На що шанси ми беремо? На движення ваше, дівчатки, розумієте? Можливо, цей чоловік вас тримав. Кажуть про те, що ситуація якась по праву закривається. Знову ж таки, тут карта розлучення, дівчатки. Але при тому всьому, дівчатки і мальчики, дивіться сюди, ви починаєте любити себе, Робити те, що вам подобається. І знову таки, тут карта Маг, коли, знаєте, коли оце, що у вас тут стояло, ці стопори, штопори ваші, розумієте? В роботі, в чому би це не було, ви починаєте, дивіться, наповнюватися, проявлятися і робити своє життя. Як я вже казала, маг робить своє життя прекрасним із тим, що в нього є наразі. Тобто він не буде казати, зараз не час, він зробить своє життя щасливим, чого б це не стосувалося. Отак. Знову таки, проявляєте силу, ви справитесь, я вам кажу, якщо вам не казали, я вам кажу, ви справитесь. Берете шанси, у вас продвіження по праву, те, чого ви боялися. Да. І от карта любові, розумієте, про що? Побєда. От ви будете просто, знаєте, кайфувати від того, що ви побідили цю ситуацію, що ви, що ви це зробили, що ви це не тягнули іще довше. Дівчатки, шикарно, чесно. Дай Бог усім, кому хочеться. Ясності. Порада вам, дівчатки. За, дівчатки, значить, дивіться сюди, вам кажуть, що... Е, зараз буду питати. Вам кажуть про те, що закривай свого дьявола, відпускай свого дьявола. Дівчатка, це ваш рицар пентаклів, який повільний, який сам до вас толком то і не рухається. Людина з вашого минулого, да. Людина, з якою у вас було щось спільне, в тому числі, можливо, діти. Про що дьявол? А вам знаєте, що кажуть? Як тільки ви його відпускаєте, до вас повертаються матеріальні благості. Тут саме <clears throat> не про те, що він диявол, а про те, що ви, відпустивши колишнє, колишні стосунки, у вас починається початок якийсь, дівчатки, і там, де до вас ідуть матеріальні благості, якщо це зараз про вас. Більше питати не дають, але нас це ж не влаштує, так? Повертається до вас колесо фортуни саме по матеріальним благостям. Розумієте? Отак. Прощаєтеся із людиною, яка вас тримає. Навіть якщо вже попрощалися, енергетичні прив'язки сохраняються до шести років. От відсічіть. Комусь треба практики провести, розумієте? Комусь треба консультація дійсно, щоб це підтвердити. Так? Про що? Да, от знаєте, ви йдете, от відсікаючи старе, ви йдете начебто в свою, як в свій якийсь ресурс, розумієте? Свій якийсь ресурс, який ви собі раніше, от кажуть, не дозволяли. І ви якось починаєте планувати, ви, не знаю, не могли, самі собі, якось самі себе блокували рухатися. От, начебто, все роблю, все роблю, а воно не йде, тому що все на підсвідомості, розумієте? На енергетичному рівні. Я вам кажу, що от ти просто закриваєш це і йдеш в свою стабільність, плануєш, і в тебе все виходить. Розумієте? Комусь плітки не давали рухатися. Вам кажуть, що відкидай плітки, ти будеш в достоїнстві, ти будеш в своїй красі. Благодарна за те, що ви біля мене, благодарна, що ми ростемо, що ми стаємо гарнішими, кращими. Всіх обіймаю, одягаємо інформацію коректно для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.